Товариство, всім доброго дня. Сьогодні в роботі Peugeot Partner з двигуном 1.6. Цим всім ділом керує блок Bosch EDC 17C60. Зробили вже діагностику на ньому. Стандартна помилка плюс-мінус це P20E8. Ця помилка у нас йде по насосу. Не вистачає йому потужності, щоб це все діло прокачати. Вже скачали прошивку, зробили її, зараз будемо записувати, виїжджати тестувати. Сажу та клапан EGR не відключаємо, тому що вони в задовільному стані, поки пускай постоїть, поробить. Якщо у вас виникли проблеми з системою AdBlue або з проблемою по сажовому фільтру, або по каталізатору, будемо чекати вас, щоб надати вам кваліфіковану допомогу.